Всім доброго дня. Маю на продаж плуг Overum двохкорпусний, свіжо привезений, в хорошому стані. Має передплужники, відрізний ніж, кроючий ніж. Має чотири регулювання захвата. Зараз стоїть на двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять і сорок. Так само і задній. Розходили всі болти, щоб робили регулювання. Колесо теж регулюється під кожен захват корпуса і регулюється колесо, щоб паралельно стояло, стоїться. Ціна такого плуга тисяча чотириста доларів. Плуг не викручений, не варений. Полиці в хорошому стані, гру-, грудинки чуть-чуть підтерті спереді. Полиці довгі, вінто-, вінтообразні, такі самі, як в Kverneland, Fiskars. Висота стойки, не пам'ятаю, чи казав, шістдесят вісім, ну, сімдесят, то есть. Хлопці такого плуга брали з Чернівців, кажуть, у нас така земля, що пробували, пробували вже любі плуги. Каже, купили у вас Overum, брали вони трьохкорпусний. Каже, супер. Тобто на важкі ґрунти ці плуги хороші. Кроючий нож. Шату немає. Другий шату немає. Ну такий. Кому такий треба, дзвоніть. Всім гарного дня, щасливо. Ми знаходимося в місто Березне, Рівненська область.